Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна традиційна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня або в ефірі нашого телеканалу, або відповідно зверталися по телефону чи на сторінках в соцмережах телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні ми розпочинаємо і розпочинаємо з питання, яке стосується того, чи має значення для призначення пенсії статус особи підприємця. Отож, для того, щоб вам призначили пенсію, ваш статус підприємця зареєстрованого фактично не впливає. Тобто, якщо ви маєте право на отримання пенсії за віком або відповідно з інших причин підстав, то відповідно те, що ви перебуваєте і зареєстровані як фізична особа-підприємець, на це не впливає, і відповідно до законодавства ви маєте право отримувати цю пенсію, і так само розмір буде визначатися на підставі того, який у вас стаж, які страхові внески і розмір яких ви сплачували, і відповідно в залежності до цього буде встановлюватися розмір пенсії, яку вам будуть призначати. Тобто, якщо ми говоримо за загальним правилом, то зазвичай фізичні особи-підприємці, які вже досягли пенсійного віку і виходять на пенсію, то відповідно ця пенсія їм вираховується в залежності від того, як вони сплачували єдиний соціальний внесок, відповідно в якому розмірі, і в залежності від цього і буде призначений розмір пенсійного забезпечення. Проте, якщо говорити про певні нюанси, то можна звернути увагу на таке, що дуже часто переглядається доплата до пенсії, відповідно збільшення пенсії і доплати до неї, в зв'язку з тим, що пенсіонер є непрацюючий, і тому таким пенсіонерам, таким категоріям можуть здійснити перерахунок пенсії і збільшити її. В цьому випадку варто врахувати, що статус підприємця може впливати на таке підвищення, оскільки якщо ми говоримо, що пенсіонер, який зареєстрований ФОПом, він відповідно буде прирівнюватися до особи, яка працює, тому можна говорити про те, що лише в цьому випадку буде впливати оцей ваш статус підприємця на розмір пенсії. Якщо ми говоримо просто про призначення пенсії і розмір початковий, то те, що ви зареєстровані зараз фізичною особою підприємцем, це значення не буде мати. Вам призначать пенсію, яка буде відповідно обрахована, та буде вам призначена так, як вона має бути. Знову ж таки, врахуйте, чи ви зареєстровані фізичною особою підприємцем і чи ви ведете підприємницьку діяльність. Бо доволі дуже часто буває, що люди, які зареєстровані підприємцем, і вони, наприклад, раніше, кілька років ще до призначення пенсії, вони здійснювали підприємницьку діяльність, вийшли на пенсію, ФОП так і надалі він зареєстрований, вони подають нульові звіти і фактично говорять, що підприємницьку діяльність не ведуть. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що ваш статус фізичної особи підприємця не припинений, то ви фактично вважаєтесь як особа, яка активний підприємець, тобто він в реєстрі буде передбачено, що ви перебуває, не перебуваєте якби в процесі припинення, тому буде вважатися, що ви нібито працевлаштовані. Це також потрібно врахувати, якщо ви хочете розраховувати на якісь певні надбавки як непрацюючому пенсіонеру, тому ці всі моменти врахуйте. Знову ж таки, якщо все-таки ви ведете свою підприємницьку діяльність, паралельно отримуєте пенсію, то тут, як я вже сказав, якби такого, такої проблеми і нюансів якихось немає. Тому вам вирішувати, і дивлячись, які у вас обставини склались, чи припиняти статус підприємця, чи все-таки залишати і займатися ще паралельно з отриманням пенсії підприємницькою діяльністю. Друзі, наступне питання, яке знову ж таки телеглядачі наші залишали по телефону і запитують нас, чи потрібно реєструвати мототрактор і чи необхідно отримувати водійське посвідчення на таку категорію транспортного засобу, як мототрактор, тобто посвідчення тракториста. Отож, досить часто відповідь на це питання буде залежати від того, як використовуєте саме цей мототрактор. І, відповідно, від цього треба відштовхуватись, чи необхідні будуть вам документи, чи ні. Більшість юристів говорить про те, що якщо мототрактор використовується для себе в своєму господарстві, тобто ви десь біля будинку обробляєте поле, не виїжджаєте, скажімо так, на дороги якогось районного значення чи, відповідно, там, де активний рух, то в цьому випадку окремо отримувати як водійське посвідчення, посвідчення тракториста або ж реєструвати транспортний засіб, такий як мототрактор, не потрібно. Проте, якщо ви все ж таки здійснюєте свою роботу, скажімо так, десь за межами будинку, і ви будете брати участь як учасник дорожнього руху, тобто виїжджати на мототракторі, будете рухатись дорогою, де будуть інші, скажімо так, учасники дорожнього руху, то в цьому випадку все-таки рекомендують отримати як документи, які будуть підтверджувати реєстрацію цього транспортного засобу, і також отримати посвідчення тракториста. Для того, щоб отримати документ на реєстрацію вашого мототрактору, необхідно буде звертатися не в органи внутрішніх справ, а відповідно в Державну службу з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Тобто Держспоживслужба, вона займається питаннями з приводу реєстрації такої сільгосптехніки. Відповідно, в цьому випадку ви звертаєтесь туди, подаєте пакет документів, які передбачені, це, наприклад, документи про купівлю такої техніки, відповідно, документи, які передбачають сплату таких податків за купівлю цього такого транспортного засобу, такого сільськогосподарського. Відповідно, документи ваші, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. Також, відповідно, якщо транспортний засіб, цей сільськогосптехніка завозилася з-за кордону, то декларація. І, відповідно, протягом семи днів на підставі зареєстрованої вашої заяви Держспоживслужба видає вам номерні знаки і реєструє ваш, вашу сільгосптехніку, відповідно, цей мототрактор. Знову ж таки, ви, якщо будете керувати, як я вже сказав, на таких дорогах, де є активний рух, відповідно, будете учасником дорожнього руху, також зобов'язані звернутися в цю службу для того, щоб отримати посвідчення водія-тракториста, і, зокрема, для того, щоб потім не було жодних питань і жодних нюансів до вас з боку працівників як патрульної поліції чи інших органів влади, для того, щоб уникнути які, якогось непорозуміння. Тому рекомендують в таких випадках, коли ви, як я вже сказав, активно використовуєте мототрактор, в таких випадках краще його зареєструвати та отримати водійське посвідчення. Друзі, ще одне практичне питання, яке стосується того, чи можна спалювати сміття на території міста. Зокрема, розумію, що зараз наближаються великодні свята, і багато людей хочуть прибрати свої домівки, як прибудинкові території, чи також приватний сектор в містах, тому, напевно, і постає це питання. Якщо ми говоримо загалом, то на сьогоднішній день державно-санітарні норми, вони забороняють, скажімо так, спалювати побутові відходи на об'єктах благоустрою, а також на об'єктах поводження з відходами, які не призначені для того, щоб там здійснювали таке спалення. Простіше кажучи, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про місто Луцьк і загалом, я думаю, в більшості містах таке спалювати відходи, листя, якісь сміття на території міста заборонено. Крім спеціально відведених таких місць, до прикладу, якщо ми говоримо місто, можна дрібні якісь гілки, ще якісь певні речі можна спалювати, використовуючи, наприклад, мангал. Проте, якщо ви захотіли там, от, згрібли кучу сміття і захотіли її підпалити і спалити, то будьте готові, що вас оштрафують за порушення правил благоустрою, і ви будете нести відповідальність, на вас буде накладений штраф. Тому в цьому випадку рекомендую по максимуму утилізувати сміття. Якщо ж все ж таки є певні відходи, які ви вважаєте за необхідне спалювати, то використовуйте, як я вже сказав, спеціально відведені місця або використовуйте мангал, де можна її подрібнити і спалити це сміття. Тому вам вирішувати, чи все-таки е, діяти так, як не передбачено законодавством, і отримати штраф, чи все-таки не спалювати і, відповідно, берегти природу, а також уникнути покарання за можливе, скажімо так, такі адміністративне правопорушення. Друзі, рухаємось далі. І звернулися до нас телеглядачі з цікавим питанням. І цікавляться, як можна змінити прізвище за власним бажанням. Отож, якщо ви надумали змінити своє прізвище, на сьогоднішній день можна це зробити за допомогою електронних сервісів на сайті ай гов крапка орг подати таку заяву, або ж відповідно звернутися до органів РАЦ за вашим місцем проживання з певною заявою та надати копію документів. До заяви додаються такі документи, як паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо ви маєте дружину чи чоловіка, відповідно зареєстрований ваш шлюб, свідоцтво про народження дітей, якщо діти є у вас неповнолітні, також свідоцтво про розлучення, якщо шлюб було розірвано, також свідоцтво про зміну вашого імені чи прізвища, чи зміну прізвища батьків або батька чи матері, якщо вони були змінені. Також фотокартку додаєте і, відповідно, квитанцію про сплату державного мита. Органи РАЦСу, вони перевіряють всю інформацію, яку ви надали, перевіряють ті документи, які ви надали. Відповідно, можна звертатися також до органів внутрішніх справ за вашим місцем проживання. І на основі отриманих даних вони протягом трьох місяців готують такий висновок для того, щоб, якби, скажімо так, надати дозвіл вам на зміну вашого прізвища або імені і, відповідно, або надати відмову з певних причин, з певних підстав, якщо є такі підстави, і направляють його вам. Тому Загальне правило таке. В окремих випадках може бути ситуація, коли термін розгляду такої заяви, таких документів, він може бути продовжений ще на три місяці, тому звертайте на це увагу, що таке можливо. Як бачите, в принципі, алгоритм не складний, тому якщо хтось має таке бажання, може його використовувати, цей алгоритм, подавати такий пакет документів і отримати те прізвище, яке бажаєте. Друзі, ще одне практичне питання, яке вже десь, напевно, звучало неодноразово. Запитують нас, чи може зять виїхати за кордон з тещею, яка має групу інвалідності другу. Отож, звертаємося до законодавства, як завжди. На сьогоднішній день закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить, що чоловіки, які мають дружину з інвалідністю або одного з батьків своїх чи батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи, вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, тобто мають право на відстрочку. Далі звертаємося до такого документу, як правила перетину державного кордону. Згідно цих правил передбачено, що, якщо не помиляюсь, в пункті два шість передбачено, що громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, вони також мають право на перетин кордону. Тобто, якщо ми, скажімо так, комбінуємо ці два документи і аналізуємо їх, то оскільки ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації, оскільки ваша теща має другу групу інвалідності, відповідно до правил перетину державного кордону, ви маєте право на перетин кордону. Проте, як я вже, певно, в попередніх ефірах говорив, що в більшості випадків ви будете перетинати кордон лише як супроводжуюча особа вашої тещі. Тому врахуйте це, оскільки прикордонники вони трактують ці положення таким чином, що людина з інвалідністю, в даному випадку ваша теща, може їхати разом з вами, і ви будете як супроводжуючі. Для того, щоб вам перетнути, ви маєте взяти з собою всі підтверджуючі документи. Це документи про інвалідність тещі, документи, які підтверджують, що ваша дружина – це дочка вашої тещі, відповідно, так само свідоцтво про шлюб, що ви є, скажімо так, в подружніх відносинах, шлюбних відносинах з вашою дружиною, і відповідно підтвердити, що саме ви можете проводити, скажімо так, супроводжувати тещу за кордон. Тому, якщо говорити коротко, законодавство дозволяє вам перетинати кордон. Друзі, і останнє питання на сьогоднішній день буде також практичне. Запитують нас, що робити, якщо з банківської картки вкрали гроші.
Отож, якщо ви стали жертвою певних шахраїв, чи відповідно десь якимось чином відбулося так, що з вашої картки зникли гроші, то рекомендую зробити кілька дій. В першу чергу зателефонувати в банк. Телефонуєте для того, щоб відповідно повідомити, що з вашої картки зникли гроші, повідомити, щоб заблокувати картку, відповідно, щоб банк вжив всіх заходів для того, щоб не було змоги в зловмисників продовжити якісь певні дії незаконні. Друге, потрібно звернутися в поліцію з заявою про те, що от у вас викрали гроші з картки, відповідно зазначити дату, час, скажімо так, зникнення грошей з картки, суму, яку вкрали, і відповідно деталі якісь, які важливі для того, щоб повідомити поліції. Після того, як ви звернулися в поліцію, також можна звернутися додатково ще в банк для того, щоб банк і працівники банку, і служба безпеки банку, вона вжила заходів для того, щоб, скажімо так, оскаржити, опротестувати ту банківську операцію, яку зробив зловмисник. Тобто, чи це був якийсь переказ коштів, чи була ще якась інша дія, звернутися в банк і таким чином повідомити, щоб вжили заходів. В принципі, цей алгоритм він простий, але його повинні знати всі ті, хто користується картками. Якщо вони стали жертвами таких шахраїв, то відповідно в першу чергу необхідно зробити ці три прості дії. З практики скажу, що бували випадки, коли зловмисникам вдавалося там до тисячі гривень вивести з картки якимось певним чином, але за допомогою працівників банку, от вони, Служба безпеки банку опрацювала заяву людини, і відповідно пройшло трошки часу, десь, напевно, більше місяця, але кошти повернули дійсно назад власнику і відповідно відпрацювали працівники банку на сто відсотків, і відбулося таке повернення. Тому, відповідно, реагуйте і не думайте, що ці прості дії вони не зможуть вам допомогти. Друзі, на сьогодні це все. Я чекаю ваших нових запитань. До зустрічі через тиждень.